Нет, так зачем ты нажал? Останови.
Поєдинок Перекладина лідер. Крайній в сьогоднішньому ігровому дні. Команда Переклад. Перекладини. Зараз атака лідера. Простріл. Удар повз ворота. Пугач пробиває. Перший момент у лідера. Атака. Міщенко. Шерех блокує цей удар. Добивання Коломойця повз ворота. Пугач. Пугач. Пугач забиває м'яч сітці. один нуль. Сергій Пугач. Атака. Міщенко. Шерех блокує цей удар. Добивання Коломойця повз ворота. Нікулін. Вперед на Коломойця. Коломоєць. Перехоплення Гаврилюк. Можна грати. Коломоєць. Передача праворуч. І забиває. Перекладина один один стає рахунок. Перехоплення Гаврилюк. Можна грати. Коломоєць. Передача. Класно. Денис Гук. Зараз м'яч на кутовий. Зумів в цьому епізоді перевести. Нікулін. Кидає вперед. Контратака Гук. Центр на Міщенка. Той повертає Гаврилюку. Передача праворуч. Міщенко. Можна грати. Перехоплення. Гаврилюк вище воріт пробиває. Момент! Забиває Басалкевич. два один. Лідер попереду.
Окунь. Помиляється. Перехоплення Міщенко. Контратака Перекладини праворуч. Гук. Гук пробиває повз ворота. Простріл. Нікулін на місці. Перекладина в атаці. Момент. Коломоєць пробиває. Рикошет. Кутовий. Біля м'яча. Він буде пробивати. Удар. Гаврилюк. Не вдається підставити. Кутовий. На своєму м'ячі. Простріл від Пугача. Нікулін забирає в руки. Скидка. Шерех з льоту. Повз ворота і тайм-аут бере команда Перекладина. Передача. Момент. Басалкевич. Басалкевич. Нікулін на місці. Продовжується атака і м'яч сітці. три один. Дмитро Басалкевич забиває третій гол. Передача. Момент. Басалкевич. Басалкевич. Нікулін на місці. Передача праворуч. Скидка. Басалкевич на партнера. Простріл м'яч сітці. Окунь забиває. І рахунок стає чотири один. Передача праворуч.
Лідер розігратиме кутовий до завершення першого тайму. Окунь. Окунь, простріл. Пугач. Момент Пугач. Поперечина. Грає ще далі, праворуч. Ну, конкуренти лідера перемогли. Це впевнено перемагає. Передача ліворуч. Проведення Окунь. Момент. Пробиває Нікулін. Добивання м'яч сітці. Нікулін робить рахунок п'ять один. Окунь відзначається. Нікулін в цьому епізоді впевнено перемагає. Передача ліворуч. Гаврилюк на свого голкіпера. Вперед Міщенко. Втрата. Перехоплення. Момент. Не вдається пробити гравцю лідера. І захищалися. Рятує свою команду. Коломоєць не забиває. Посмітюха. Відповідь. Відповідь лідера. Момент Шерик. Пасалкевич. Рахунок стає шість один. Відповідь лідера. Втрачає м'яч Пугач. І відповідь тепер Перекладіни. Гаврилюк на Посмітюху. Посмітюха. Помилка, м'яч сітці. Забиває зараз лідер ще один гол. Втрачає м'яч Пугач. І відповідь тепер Перекладіни.
Пугач. Пугач, момент. Нікулін. Денис рятує перекладину. Атака перекладини. Гаврилюк, Міщенко. Міщенко рятує Хіменес. Буховець. На Шереха. Пугач. Пугач пробиває Нікулін. Добивання повз ворота. Не забиває Шерех. дванадцять сорок до завершення. сім один. Гаврилюк на Міщенка. Передача праворуч. Посмітюха. Моменту перекладини. Рятує Карлос Хіменес. Нікулін включається. Нікулін пробиває. Боротьба. Посмітюха на Гаврилюка. Боротьба на лівому фланзі. Вперед. Пугач віддає ліворуч. Гончаренко. Пугач. Моменту лідера не забиває в цьому епізоді. Простріл. Захищалися. Гук. Вперед на Міщенка. Міщенко. М'яч сітці. сім два. Гольову віддає Денис Гук. Ну а відзначається Федір Міщенко. Простріл. Захищалися. Гук. Віддає своєму голкіперу. Нікулін вперед. Боротьба в центрі. Перехоплення лідера. Басалкевич з лівої повз ворота. І відповідь перекладіни тут в підкаті. Ну, зараз момент у лідера. За два п'ятдесят до завершення. Розіграш Онищук на Басалкевича. Басалкевич рятує Нікулін. Захищалися. Удар Нікуліна. Заблоковано Коломоєць. Нікулін повертає Гуку. Підбирання Шерех. Ворота порожні. Шерех! Красень гол від Шереха. М'яч сітці. Лідер забиває восьмий. Нікулін повертає Гуку. Підбирання Шерех.
Нікулін пробиває, влучає в свого ж, ворота порожні. І на цьому поєдинок завершується. Лідер перемагає з рахунком вісім два. Дякуємо обом колективам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України, всім тим.